<clears throat> Доброго дня, друзі! Визріло мені сьогодні таке питання поділитися з тобою, з тобою особливою, особливо з тобою як вчителем або вчителькою і мамою, матір'ю своєї дитини, своїх дітей. Такі дві позиції. Час від часу мені чується в розмовах від вчителів або від вчительки «мої діти». А чи дійсно воно так є? Твої або ваші учні чи є вашими дітьми? Чи, можливо, варто називати учні, а ще важливіше може бути по імені і по батькові. І так само, якщо ти мама своєї дитини або дитини, яку родила, вона не є власністю, але ти можеш називати моя дитина. Якщо ця дитина в тебе ще неповнолітня, маленька, середній вік або вже дорослий, вісімнадцять чи двадцять років, то ще, як би то не було, ще має місце казати моя дитина. Але коли вона вже виростає, і інший раз мені чути від бабусі або жінки, як виявляється, їй вісімнадцять, вісімдесят років, і вона каже «моя дитина». І я так, поміж іншим, запитую, а скільки вашій дитині рочків? Трошки жартома. І вона каже, п'ятдесят. І тому сьогодні до вас, жінки, вчительок і матерей, матерів спитай, запитую. У напрямку, як корабель назвеш, так він і попливе. Може, варто прислухатись до своїх звичних слів? Як ви називаєте у одній напрямку в школі учнів, чи має воно місце? А в другому напрямку по сім'ї сина чи дочку, мої діти. Бо тут чується, якщо у матері діти виросли двадцять, двадцять п'ять чи п'ятдесят років, то, можливо, варто міняти статус. І тоді ці діти, які стануть дорослими, можуть швидше визріти, стати зрілими, коли сила матері дуже велика. Коли мама буде називати дочку по імені батькові і сина також. Як ти чуєш, мама?
Як ти чуєш або тобі чути, вчителька, коли ти будеш замість "мої діти" звертатися щонайменше "мої учні", а ще краще учні мого класу по імені і по батькові? Скажи, будь ласка, чи чуєш ти в цьому різницю в моїй пропозиції? І чи можеш ти спробувати так міняти, або даючи статус тим людям, малим чи дорослим, і тим паче в сьогоднішні нині важкі часи війни також чути від батьків, а ще частіше від матерей: "Моя дитина воює, моя дитина страждає, і я страждаю за своєю дитиною". Це воїн, це захисник країни, сім'ї, нашого простору, миру. І називати "моя дитина", можливо, варто передивитися і надати належний статус нашим воїнам, нашим захисникам і майбутнім керівникам, учням. Дякую за увагу. Що ти скажеш, мама і вчителька? Дай знати.